Усім привіт! Тут розповідаємо історію нашого будівництва, будуємо собі будинок своїми руками з нуля. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті. Будівництво наше розпочалося кілька років тому назад. Через війну змушені були переїхати в недобудований будинок і почали облаштовувати його. А також вчимося жити на новому місці. І так, ранок, треба йти показати, як ми розпалюємо свій котел.
У нас в середньому тримається двадцять чотири градуси, зараз двадцять три і дев'ять. Нижче не опускається. Це для моїх дівчат комфортно, хоч для мене комфортно двадцять два градуси. Але чого не зробиш заради жінок.
Ну і зараз йдемо, будемо розпалювати. Та, перше глянемо, що тут у нас.
Верх бочки тридцять градусів, низ бочки, середина бочки тридцять градусів і низ бочки двадцять два градуса десь. Зараз година, десять годин, двадцять хвилин. Зазвичай я швидше розпалюю, до десятої години в мене вже температура в бочці піднята. Просто сьогодні дружина попросила, щоб зняти цю всю процедуру, і тому я дочекався, поки проснуться наші сонечки.
Угу.
І... <laughs>
Йдемо.
Так, скільки ми часу? Вже місяць десь палимо, так?
Більше місяць, та. Ми десь місяць опалення вже.
От. Місяць палимо, і зараз я вам розкажу, як це все проходить. Я ще сьогодні навіть не відкривав цей, щоб було все наглядно, як я приходжу зранку. І якщо в мене є час, то я це роблю. Якщо нема, дивіться, все чистенько, сухенько. От. Якщо є час більше, то я можу це поскрибати. Тут хоч навіть нема що чухати, але... А якщо часу нема, я навіть цього і не роблю. Воно... Я думав, що воно впливає на температуру, бо все-таки якась шуба, але... Так, отут тут чуть-чуть камера грязніша, там, де камера згорання. Тут є такий. Ну, але він легко здирається. Легко здирається. О, бачите? Видно?
Ага.
Нема жидкої смоли, такого немає. Під час розпалу, перший, перший розпал, перший розпал е, дуже конденсувало, потекло все, коли я перший раз розпалював. Просто бочка була, е, бочка була е, десять градусів, і перший розпал трохи текло. І з труби текло, і тут текло. Е, другий розпал і до сих пір вже не тече, бо я не допускаю, е, оце, що зараз на бочці тридцять градусів, це саме нижче, що опустилося. І я зазвичай сорок, сорок п'ятдесят градусів верх бочки я вже розпалюю. Розпалюємо ми раз в день, і цього раз в сутки, і цього Цього достатньо на сутки.
На таку температуру, як зараз, так?
Так, на дворі плюсова температура, всередині ви вже бачили двадцять чотири температура воздуху, і ця бочка ще використовується для гарячої води. У нас гаряча вода сильно розходиться. Ми кожен день купаємось, дівчата через день люблять ванну приймати.
Дуже сильно. Ванну.
Ванна це, це не просто душ прийняти.
Там.
Вчора, наприклад, що ж така температура, вчора був банний день у нас. У нас в селі пересохли колодязі.
Сусіди приходять.
Це таке от сталося. І люди просто без води. Зараз скважини починають рити колодязі, попересихали і нема води. І тому вчора приходили купатися. Сім'я з чотирьох людей. І тому ще температура чуть-чуть тридцять градусів дійшло. Бо я читав коментарі, що такої бочки на тиждень хватає, на п'ять днів. Е, не хватає <laughs> на п'ять днів, на сутки хватає. Я хочу розказати не як правильно, не теорію, а та, як в нас є. Без прикрас, ні в хорошу, ні в погану сторону. Буду об'єктивний, буду казати, скільки по-справжньому йде дров, скільки часу йде на це все, щоб люди не зачаровувались, щоб поставили котел і все. І в хаті автоматично тепло, без дров, без нічого. Такого не, не буде. Дрова потрібні, потрібні і є різниця, які дрова, бо я палив старими досками, в мене були, я розбирав битовку і полишалися старі доски. Я їх порізав це, і їх спалив. Це зовсім інакше. І такі от дрова хороші, дубові, сухі, це прошлорічні. Я ще прошлий рік їх заготовив, і вони вже рік отак сохнуть. Це хороші дрова. Це зовсім інакше. двадцять градусів, двадцять градусів і двадцять градусів. Ми зараз розпалимо і будемо далі говорити. На рахунок попелу. Е, скільки ми місяць палимо, можна сказати, я раз тільки витягував. Буквально от вчора витягнув. Раз на місяць треба витягувати попіл. Це в такому випадку, як ми палили. Якщо більше, то, то буде більше. Одним словом, це достатньо, щоб кожен тиждень не чистити. Або через день, як ми в каміні, я кожен день мусив витягувати. Отак от. Тепер робимо загрузку. Е, покажи дрова.
Зараз.
Зазвичай я не гружу в тачку, я ношу собі звітом оберемками. Але щоб ви бачили, скільки піде, то я, та, щоб кількість, я нагрузив тачку, я не знаю, скільки з тачки піде.
Кількість, щоб.
Просто щоб ви бачили об'єм, скільки йде нам на сутки дров. Беремо, робимо загрузку.
Нам з Яною дуже комфортно, температура двадцять чотири, от Вася ні, Вася плаче від такої температури.
Зажарко мені.
Йому зажарко. Ми раз, коли тільки оці перші спроби, ми ще не знали, як то правильно, не могли ще поняти, що нам, ну, як взагалі треба, то ми так розпалили раз <laughs> підлогу, що ми мусили
Це не так сталося. Це підлога в нас просто дуже великий поріг, п'ятнадцять сантиметрів бетону місцями.
дуже великий пиріг. Та.
дванадцять, десять, від десяти до п'ятнадцяти, ну, в середньому дванадцять сантиметрів у різних кімнатах по-іншому. І поки воно розтопилося, нам прийшлося десь три сутки. І я додавав, щоб воно <laughs> розцей. Потім, як воно розкочегарилось, е-
То ми мусили в тапках ходити. От є тепла підлога, є кипяток.
є гаряча підлога.
<laughs> Просто ми просто пере, пере це саме.
Да.
Ну, мусили відкривати вікна, і, звичайно, дуже багато часу має пройти, щоб,
Та, підлога це той такий, є плюси дуже великі в великому пирогу, тому що бувало у нас таке, що я двоє суток не палив, бо не мав змоги.
ну, то на роботі не встиг, та.
Да. І, і температура трималася.
Так.
Але коли ти вже розкочегарив сильно, ти не зможеш піти перекрити кран, щоб швидко температуру зменшити. Мусить пройти дванадцять годин, щоб воно <laughs> остило.
Та-та-та-та, ми тоді вікна відкривали і...
Це, та, це треба призвичаїтися.
Ну, ми вже все, ми вже, в принципі, профі, правда, сонце?
Та.
Ми вже правильно палимо. Кажу, перший місяць був такий пробний, ми довго е, приноровлялись до цього всього. Але ми тепер вже навчилися, вірніше, Вася. Це теж він нас навчає зараз цей котел, як розпалювати, бо я взагалі нічого про цей котел не знаю. Як, якщо б тако сама лишилася, наприклад, вдома, я не знаю, як його розпалити. <laughs> Ну, Вася каже, що це самодостатня система повністю. Правда?
Е, так, так.
Ну, звід...
Е, самодос... Нічого тут не треба контролювати. Е, єдине, що насос включати, виключати, поки що ми вручну включаю, виключаю. Е, я хотів ще попросити е, пана Бориса, щоб він мені вислав оці датчики в зборі. По новій пошті я бачу, що він вже відправляв. Це датчик цих димогазів. Ну і це все в зборі. Там таймер, бачу, є таке. Бо я хотів тут знайти, по базарах ходив, шукав таких датчиків, димогазів, <laughs> ніхто нічого не знає і навіть не знає, де їх і що купляти. І я, щоб не видумувати велосипед, хочу попросити е, пана Бориса, я його наберу, Теж не сильно хотів грузити, бо зараз сезон якраз, бачу його загруженість, що він то там, то тут, сьогодні тут, завтра там.
В нього. То, то.
І не хотів його. Це мені, в принципі, не состоїть труда включити-виключити насос. Просто так, щоб, щоб вже якщо мене нема, щоб діти там чи жінка, щоб просто розпалили, воно все само включилось, виключилось.
Угу.
От.
І ще скажу на рахунок газу, звичайно, бо люди пишуть, газовий котел краще. Ну, звичайно, що я розумію, що краще і легше, якщо це, але у нас немає можливості провести газ тут, правильно я говорю? І, чесно кажучи, я не хочу з тою шарашкиною конторою мати справи.
Я не хочу. Так.
Вони мене так достали, чесно. Ми знаємо декілька історій про них і...
І на рахунок дешевше я не знаю.
Та, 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 та.
На рахунок дешевше, е, дешевше не знаю, чи буде, да.
Дешевше це не буде. Ну, ми не знаємо на, на рахунок. Ну, це можна багато спорити, звичайно. Я розумію, якби, як це, недоліки такого методу розпалювання, якби такого котла мається на увазі, і газового, звичайно. Але у нас так.
Так що.
Ми вибрали твердопаливний котел і поки що не пожаліли.
От це я заклав. І оце часу, це в реальному часі, скільки нам тут пішло часу, ну хвилин, хай максимум десять. Це достатньо, я підпалив і пішов. І це вся витрата на день, якщо кажуть, там кочегаром працювати, ще щось.
Ні, тут не працюєш кочегаром взагалі.
Взагалі дуже хороша. Зараз ми підпалимо і будемо говорити далі.
Це що ти підняв? Паруса?
Так, паруса. Підпалюється дуже легко. За перший раз. От просто цю бумажку накинув, і можна закривати, і сміло вже місяць. Я користуюся, другий раз не підпалюю. Воно за перший раз розпалюється.
Ну, ти не використовуєш ніякі там засоби, да?
Е, ні, ці горілки не це.
Для, для
Купа картону. Е, ламінат часто кладу, і цей картон я просто не викидую, а додому ношу. Дуже для розпалу хороший.
Угу, угу. Там у нас дуже багато картону, <laughs> ми його збираємо.
Закрив. Чекаємо, поки воно розгориться. На рахунок диму. Е, ідемо.
Зараз, зараз, секунду, я покажу, скільки залишилося дров, скільки?
Та, скільки дров пішло? Ну, ще на одну загрузку буде.
Ще на завтра, так.
Це тачка на дві загрузки. На завтра, але буває, що... Я не знаю, від чого це залежить. Чи від того, як я накладу, чи, чи від того, як водою користуємося. Буває, одної загрузки на сутки не вистачає. Е, буває півтора загрузки. Е, якщо дрова ці були досками, то я дві загрузки робив на сутки. Зазвичай в тиждень я роблю десь дві загрузки по півтора, по два, по дві загрузки в день. А зазвичай одна загрузка. Оце я заклав, включив насос на, на двоєчку, або навіть і на одиничку достатньо. І поїхав на роботу. Приїхав з роботи, все тепло, бочка тепла, насос витягнув з розетки і все.
Угу.
А ми взагалі тим не цікавимося. Ну, тобто, я взагалі не розумію, як воно. <laughs> У мене просто тепло в хаті і все, я нічого далі не знаю.
Дим пішов.
Знімаємо дим.
Зазвичай воно ще зараз більше буде диміти, але поки не дійде до робочої температури. Доходить до робочої температури і диму взагалі не видно. Взагалі. Е, на рахунок е, труби. Труба проста, але я її сам утепляв. Е, отам п'ятерка утеплення, там де чорний цей.
М. Угу.
П'ятерка утеплення, е, де газоблок е, мінвати я так дав. По чуть-чуть, сам газоблок він, він е, служить як, е, як утеплення. Так що труба можна рахувати утеплена.
Тако почало розпалюватися і пішов дим. Ось, а потім він пропадає. Ну, поки що ми як кораблик пливемо на всіх парах.
От воно розгорілося.
А тут такий звук.
Пішла хороша тяга.
Такий звук. Так, ти ще скажи, що це, це приміщення є утеплене. Ось так от він утепляв тут.
Ну, хочеш ще котел утеплити, мінватою, не знаю, тройкою чи п'ятеркою, ще не, не знаю точно. Температура почала підніматися вже, до п'ятдесяти доходить. А на рахунок оцього, не знаю, чи то щось неправильно. Одним словом, скільки би я тут не наставляв, наприклад, в мене зараз наставлено шістдесят п'ять. І спрацює він, цей е, клапан, він спрацює при шістдесят п'ять градусів, коли набере цей. Але все рівно, скільки б я тут не наставляв, все рівно він тримає п'ятдесят п'ять градусів. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Е, шістдесят п'ять він запустить велике кільце, і під час роботи він все рівно буде тримати в мене п'ятдесят п'ять градусів. На сімдесят я поставлю, на шістдесят, неважливо, воно тримає п'ятдесят п'ять градусів. Чи то так має бути, чи то не, не розумію.
Так що розпалюємо. Зараз буде у нас тепленько в хаті. І йдемо щось робити далі.